Сьома година зранку. Перший раз приїхала на море. Я зараз йду на зустріч з Аліною, моя нова коліжанка, якою я познайомилася вчора в воді. Не знаю, ми вчора були на таких емоціях, що ми навіть не помінялися номером телефона. Вона не знає мій номер телефона. Я теж не знаю її. Надіюся, що вона прийде і ми зустрінемося. Я перша на морі, дорогесенькі мої, з розкладушкою. Ви мене бачите? Дивіться, ні одної людини нема. Ні одної людини, тишина і спокій. Де Аліна? Ага, нікого не видно. Як це цікаво, йдемо подивимося, яке море. Перша на морі я сьогодні. Ось таке море. Тишина, тишина. І ні одної живої душі нема. Яка це краса, яка це прохолода. Де Аліна, йдемо її шукати. Може, вона десь тут лежить на, на ліжку. Красота. Це все лежить так цілу ніч. Парасольки ж на ніч не зложили вниз, а в основному в нас зложують. Тут не зложили і в тамтих теж не зложили. Сонце вже <laughs> виходить. А тут парасольки зложені.
Аліни нема. Я розумію, я на десять хвилин трошки пізно приїхала, але якщо вона, ми домовилися тут, то вона повинна тут ходити. Якщо, я думаю, якщо вона на море прийшла, вона тут повинна десь бути. Не то, що вона прийшла додому, і мене нема, вона пішла назад. Раз вона вже прийшла, вона гуляє по морі. Де вона є, я не знаю. Пароплав будуть запускати. Дивіться, хлопці зранку приїхали. Buongiorno. Che bello qui. Bravi, bravi. Я думала, що це на цілу ніч залишили. Ну, тапочки є, є тапочки. Значить, не на цілу ніч. Нас колись люди лишали так, щоб не нести додому кілька років, десять років назад, парасольку. І це не можна. От люди гуляють. Розкладушка моя стоїть, я її не розложую. І чекаю на Аліну. Манаджа. Манаджа, манаджа. Ну, от вже п'ятнадцять по сьомій люди починають бігати. Ті, що розуміють смисл життя, яка краса зранку на морі, це не прирівняти після обіда.
Василь працює, зараз я поздоровкаюся з ним, скажу слава Україні. Чи він мене впізнає? Ку-ку! Слава Україні!
Героям слава.
Василь, come va?
Все добре.
Все добре. Я мала зустрітися, прийшла сьогодні на пів сьомої спеціально з одною такою тут познайомилася вчора в воді.
Ага.
Аліна. І не прийшла. Манаджа, чекаю, чекаю.
Да.
Не знаєш такої Аліни? Вона тут живе і працює, тут на березі моря.
Що за фамілія?
А я не знаю фамілію.
А я з Маріна взагалі мало кого знаю.
Аліна, Галя, Галя.
Вона живе Маріні Ді Хусета?
Та, ні, отут во живе. Тут во рядом живе.
Да.
Тебе музика, виключи, будь ласка, музику.
Чому?
А тут YouTube не пропускає. А? А де в тебе музика є?
В телефоні?
А, в телефоні, манаджа, алюра здалека будемо. А вона отут во на березі живе прямо.
Да. А як вас канал знайти?
Ой, мама, в мене такий канал, в мене не такий, в мене маленький канал. У мене маленький.
Як вас знайти? На, на Ютубі?
А, на Ютубі, так. Я отак, знаєш. Хочеш дивитися, хочеш підписати. Ну, та підписись.
Цікаво.
Цікаво. Ем, напиши «Хочу в Італію».
Що писати?
<laughs> Так називається.
Да.
Ага.
Добре.
Слухай, ти чого не відкриваєш канал? Свій. Ти маєш багато чого показати. Ти тут так гарно.
Нема коли, зайнято дуже багато.
Та YouTube забирай багато дуже сильно. Ти зайнятий прямо. В тебе хто тут є? Сім'я?
Е, мама, да, сестра.
Ага.
Але мама в Чечні, сестра в Фолоніки.
А, ага, зрозуміла.
Ми так трошки розкидані.
Ясно.
А приходьте в гості до нас сьогодні.
Ой, та, та треба.
Чуєте? Приходьте в гості, кажу.
Та треба зараз, от, хотіла я, хотіла з тою Аліною зустрітися, в морі покупатися в сьомій годині, яке це море красиве зранку. Мама мія, правда?
Да.
Ти купаєшся десь колись чи ні?
Рідко. На озеро їжджу.
Рідко? Е?
На озеро їжджу.
Куда?
Лаго де Чезе.
А, а, ну, та ну, ти що?
А ви ні? Не їздите? Чому?
Я озеро не люблю.
А, а ви поїдете.
Ага.
Лаква Дольче.
Ага. Я не люблю.
Лаква Дольче.
Море то є море. Море для мене, знаєш, е, отаке паче, сереніта, отак от. А, а озеро мені щось сумно мені на озері.
Да.
Угу.
Ну, якщо ви поїдете в Лаго де Чезе, там дуже класно.
Де це, в якому районі?
Це біля Маси Марітімі.
А, я чула, чула. Може, і була колись, може, і була.
Близенько. Близенько.
Ага.
Там ще маг живе.
Ага. Хто живе?
Маг.
Хто це такий?
Ну, маг то що.
Маго, той, що чарує?
Да, да, да. І лікує, чарує, все зробить.
Мадонна, для чого? Мама мій, для чого?
Не знаю.
Ти віриш в таке?
Ні, не вірю.
Боже, я не вірю, я навіть, і- навіть до нього і близько не підходила. Я просто не, не вірю, не хочу і...
А у вас є монет- монетизація на Ютубі?
Є.
Де?
Ага.
І що, капає щось?
Капає.
Так.
Капає.
Добре. А як зробити монетизацію, не підскажете?
М- е, Як зробити? Треба м- набрати м, чотири, саме найтяжче, е, підписників легко набрати, і можна, то залежно хто як. Треба набрати м, е, тисячу підписників і чотири тисячі годин е, візуалізаціони.
Окей. Зрозумів. Чотири тисячі годин.
Ага. Ага. Та знімай, ти молодий, та знімай.
Побачу, побачимо потім.
То на майбутнє, ти не думаєш, ти, ти не думаєш, що ти зараз, от, то, що ти заробляєш, не думаєш, що ти зараз тобі там тридцять євро, на тридцять євро, сорок євро, сто євро, тобі треба дуже багато того всього назніматися, напрацюватися. Але ти думай на майбутнє, через десять років ти получиш тисячу євро. При, не, не через десять років, наприклад, навіть через два роки можеш отримати.
Я розумію.
Ти на майбутнє думай.
Окей.
Ти маєш стільки тут всього показати, говориш гарно, красивий.
Добренько.
Дівчину маєш?
Е, жінка, дитина.
Жінка, дитина, <laughs> мама мія, тут був в Пішині стільки бачу італійок гарних таких, а ти такий симпатичний, гарний хлопець.
Дякую, дякую.
А,
Ви приходите сьогодні до нас?
а та може прийду, не знаю, ти маєш працювати тут, правда? Мусить.
Та я зараз відкриваю пляж і далі вже буду вільний.
А, далі будеш вільний.
Да.
Добре, Василь, було приємно тебе побачити.
Давайте, побачимося.
Який ти рік вже тут працюєш?
Ну, багато, багато.
Вже багато років, окей, молодець.
Да. Більше десяти.
Більше десяти, молодець.
Да.
Все, побачимося. Чао. Чао, Василь. Так, зустрілася з Василем, і це дуже-дуже приємно. Ну, Василь, звичайно, працює, він не може багато і довго говорити. Це в нього робота є. І Василь працює на морі, він змучився працювати на морі. Вода солена йому вже надоїла, і він їздить на озеро. Озеро теж тут в Італії є. Тут недалеко, біля нас, в Тоскані, їздить на озеро. Я озеро, так як я сказала, я не люблю. Озеро мені сумно, м, просто сумно мені на озері. Сумно, сумно, сумно. А море — це ось така, бачите, глибина така, така краса. Те, що ти забуваєш за все, за все на світі. Людина на морі просто відключається від усього, особливо я і багато людей.
І таке медитаціоне. Медитаціоне. Запросив мене Василь на каву в їхній бар, в їхнє баньо, стабіляменто банільяре. По-українськи я не знаю, як це все називається, тому що я в Україні я ніколи-ніколи не була на морі. І, і не знаю, як оці от будки, це все на морі, кафе, кафешки, оті бари, як вони називаються. Яка краса. Годину і двадцять хвилин я була у морі. Вже досить холодно. Ну, знаєте, як я як так довго в воді бути, це починає бути холодно. І це не треба прибільшувати, не треба езаджерари. І це мої руки. Бачите, які? Отакі, як довго в воді, такі руки обезводнені починають бути. Пальці. Це видно по, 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 по пальцях. Аліна не прийшла. І, і що мені робити? Я сьогодні після обіду працюю, я цілий день не буду тут на морі. Така обстановка. Люди читають газету, приходять нові. Тут зараз буде теж зайнято. Це за, за десять одинадцята. І ось така ситуація на морі. Люди пізно приходять, деякі люди вже одинадцята година, вони тільки починають приходити. Ну, то нормально, люди хочуть зранку поспати, якісь бутерброди приготувати, хоч бачу, сумки порожні, нічого не несуть. Ну, може, дівчина має якийсь мінімальний бутерброд. Багато людей вертається на обід додому. Знову в той самий магазин, де ми подивимося, чи є персики. Тільки нектарини я хочу купити. Якщо є, два євро я візьму. Якщо три євро, завтра прийду, візьму, буде знижка.
І може оці, цей може взяти один, так, щоб вже зовсім без нічого не йти. Альбікоки гарні. Гарні такі, один і п'ятдесят. О, грушки вже дешеві, а я два п'ятдесят платила. Е, Vediamo, vediamo.
No فريزونو بطل بط يا عم. فتح هناك محمد أبو حجاز.
Бачите, скільки м'яких. Вони їх всі будуть викидати.
يا نهار أزرق، ده شيله هناك بقاله زمن، ده فتح لافاجو وبيتساريه وخضار. كيف فوتو وسفرة فيديو.
Mm, grazie, sì. <laughs> Video, video.
Roba buona sì.
È buona. Quanto vengono questi qua?
due e novantanove.
Mhm. Ma penso che prendo ora mm, melone, melone. Ці от грушки можна було би взяти, але я ще. А грушки я візьму, дійсно, у мене є грушки. Нема дві грушки. Грушки завжди добре йдуть. Кульочки. Кульочки треба взяти. От кульочки наверху висять. І внизу так само.